До 2014 року я ще була школяркою, я проживала в місті Алчевську, завжди в мене була творча діяльність, це вокальна сфера, танці. Потім я приїхала до міста Лисичанська, вступила до педагогічного коледжу, закінчила педагогічний коледж, працювала я в Палаці культури імені Володимира Миколайовича Сосюри, завідувачем дитячого сектору, і була ще волонтеркою молодіжного хабу Freedom Hub. І ще паралельно працювала у дитячому садочку вихователем англійської мови. Зараз я є студенткою Національного університету Тараса Шевченка, теж продовжую навчатись саме на роботу з дітками, тобто моє направлення – це молодша школа, дошкільники, але прийшло так, що я тепер працюю із молоддю. З 24 лютого мені зателефонувала моя співробітниця і сказала, що, на жаль, така ситуація сталася. Я все одно пішла на роботу, ми з колегами знаходились в нашому палаці культури, розміщали людей в підвальному приміщенні палацу. Виїхала я вже в квітні з Лисичанська, тобто все цей час я знаходилась у Лисичанську. Скажу вам чесно, спочатку не боялась, знаходилась вдома. Вже в останні дні, на жаль, я зрозуміла, що розпочинається жах. Було спочатку складно і з їжею, і з водою, було дуже все погано. Я дуже рада, що поруч завжди знаходяться люди. Ми згуртувалися з людьми нашого мікрорайону, з моїми родичами, там, кумов'ями, скажімо так. І ми разом тримались, було легше, ми допомагали один одному і тому вижили <laughs> і виїхали в квітні останнім евакуаційним автобусом. Далі було б складніше, я думаю. Період паніки і необізнаності, тому що нас вивезли під Дніпро, просто люди допомогли. Я не знала, що робити, я намагалась йти в різні палаци культури, ми жили в селищі потім, тобто я була зовсім без діяльності. Основна діяльність це була, я займалася навчанням. І Анна Рясна, це мій керівник зараз, завдяки їй вона покликала мене в місто Дніпро і сказала, мені потрібен волонтер, який є з освітою педагогічною. Покликала мене, і я почала займатися в шелтері переселенців Луганщини з дітками. І, звісно, стала волонтеркою, займалась гуманітарною місією. Я стала волонтеркою молодіжного центру, мені стало цікаво. Окрім гуманітарної допомоги, яку ми видавали, я була присутня, приймала участь на всіх заходах. Анна знає мене ще по культурі з Лисичанська, вона почала мене долучати, я почала монтувати відео, приймати участь. І таким чином почала працювати вже в молодіжному центрі, і на зараз я вже є тренеркою і спікеркою. Це дуже-дуже приємно. Що стосовно молодіжного центру, ми зараз співпрацюємо, дуже товаришуємо з молодіжним центром Дніпра, з молодіжною радою Дніпра, тобто вони долучають нас до своїх заходів, надають нам приміщення, з ними зараз створено проєкт, скоро буде Новий центр, про це трішки пізніше, це ще сюрприз. Також ось ця саме коворкінг-зона, саме цей проєкт, мене сюди закликали як спікерку, я проводила тут тренінги і мастер-класи. Також в шелтер переселенців Луганщини, куди я приходжу і працюю безпосередньо саме з жителями шелтеру. А так ще товаришую з шелтером Гостина. Вони теж там наші переселенці, вони мене запрошували до себе. Тобто я намагаюся різні локації, скажімо так, охватити якомога більше саме нашу молодь переселенців. Наша молодь нарешті пішла працювати. Багато хлопців та дівчат наших пішли працювати, хтось навчається. Зачасту ми на вихідних більше збираємось, і неформальне спілкування, і заходи, тому дуже приємно, що навіть наша молодь проявляє ініціативу становитися організаторами заходів, наприклад, відповідати хоча б за якусь маленьку локацію та самим проводити заходи. Наше майбутнє повинно бути обізнаним, стійким заради перемоги, деокупації і на радість наші луганчани ми продовжуємо діяльність, співпрацюємо з Дніпром, тому я вважаю, що наша <laughs> молодь буде готова до перемоги і їхати деокуповувати наші території і продовжувати робити нові напрямки, продовжувати свою діяльність вже вдома. Дуже багато є організацій, можна звернутися безпосередньо до нас, ми можемо направити. Стосовно про себе скажу, по-перше, завжди знайдуться люди, які тебе поруч підтримують, навіть якщо це чужі люди. І ще я зробила висновок, що ми корисні в усьому, що ми можемо бути в іншій діяльності. І якщо там хтось був вихователем, а тепер став головою там гуманітарного штабу, у всіх все вийде. Головне, треба не стояти на місці і розуміти, що кожна людина корисна.